Росіяни влупили сьогодні авіабомбою по селищу Ярове на Донеччині в той момент, коли літні люди, пенсіонери, отримували пенсію з автомобіля Укрпошти. Автомобіль в білому кольорі, не військовий. двадцять вбитих російською армією людей. От в цьому ж контексті, знаєте, ставлення в принципі до мешканців Донецької агломерації, яких вже позбавили елементарного і питної води, і технічної води. Знаєте, люди, які залишились на окупованій росіянами території, їм зовсім не потрібні. І все, що робить зараз Росія, це витісняє людей з цих територій різними способами. Як можна жити, коли на пенсіонерів кидають каби? Як можна жити, коли людей позбавляють доступу до води? Це практично неможливо. І це політика Російської Федерації – витіснити, вбити, скалічити або витіснити з цих територій якомога більше людей, які пам'ятають Україну і які знають, що при Україні була і вода, і світло, електрика, і головне – любов була і ще буде.